Ну, це частина найдавнішого міста Черкас. Взагалі, місто Черкаси має площу понад 100 квадратних кілометрів, 100 з хвостиком. Із них процентів 80-90 всієї історії міститься саме на цьому одному єдиному квадратному кілометрі, приблизно між Дніпром і Хрещатиком, і між вулицями Грушевською і Смілянською. От ця частина міста, в ній зосереджена майже вся історія нашого міста. От, і передісторія, значна частина її. Через те тут краще, як і передбачалося, наприклад, в 90-му, 91-му роках, коли в ті часи на хвилі перебудови, тодішнього ентузіазму, в нашому місті було прийнято положення про заповідну зону Черкаські берегові схили, то тоді передбачалося, що на цій всій території будуть викуплені старі розвалюхи, Черкаські схили будуть перетворені в паркову зону з можливістю вести розкопки і з музеєфікацією знайдених об'єктів. От. А це взагалі територія між двома черкаськими замками, між замком, де Черкаси були засновані, і більш пізнім замком 17-18 століть. Територія, яка забудована, як ми зараз бачимо, починаючи з початку 15 століття. Тобто тут кожен кубометр землі має перебиратися вручну, от, фахівцями. З нього має бути вилучена вся історична інформація про наше місто, всі можливі експонати, а не бульдозером і екскаватором там заїжджати. От, я вже не кажу про те, що це також і пам'ятка природи, от, і це охоронюваний рельєф міста. Забудовувати, перетворювати найдавнішу частину міста в спальний район – це просто, ну, повний ідіотизм. Уявіть собі, якби в Києві на Старокиївській горі побудували спальні висотки. Ну, це просто означає, що місто себе не поважає. Є 99% решти території міста, де можна будувати без втрат для історії його. Але тут, на цій частині, ну, це просто варварство. Через те я навіть не знаю, про що можна тут говорити, коли це частина заповідної зони, де навіть з розкопками будувати не можна, а тим більше будувати багатоповерхівки.
Там одночасно перетинаються кілька охоронюваних пам'яток. І заповідна зона Черкаської берегові схили, і пам'ятка археології, культурний шар пізньосередньовічних Черкас, і як самі замчища, так і перетинаються їхні охоронні зони. Тобто, я не знаю, як могло прийти в голову це якось приватизувати, вести якісь там будівельні роботи. Це просто повне порушення законів. Через це я завжди був, починаючи ще з 90-го року, прихильником того, щоб перетворити це все в паркові зони. Я вже не кажу про те, що це не дуже безпечно будуватись в такому місці. Розкопки, між іншим, показали, що ґрунтові води там буквально на глибині пару метрів. Тобто підвалів там не буде, там буде все сиріть. От як жити в таких навіть будинках? У Черкасах є чимало місць, де можна будувати без всякої шкоди для довкілля, для історії міста. Ну, я вже не кажу про один тільки полігон, чого вартий, хоча там немає непрокладені комунікації. Але в Черкасах є інші ділянки, які не мають історичної цінності. І там можна будувати. Звичайно, хочеться багатьом мати краєвид на Дніпро із свого балкона, але в такому випадку інтереси якоїсь сотні людей вступають в суперечність із інтересами сотень тисяч жителів міста. Там були знайдені, зокрема, ось тут у нас є навіть фото. Це ось розкопки території внутрішнього двору Черкаського замку 16 століття. Це ось під Чайкою 100 метрів нижче на території Черкаського Подолу розкопки найдавнішого на даний момент виявленого житла в Черкасах. Це початок 15 століття, і в ньому знайдені дві посудини. На даний момент це найдавніші посудини саме міста Черкаси. Це Черкасам ще 100 років не було, уявіть собі. От. І далі, починаючи оце з 15 століття, вся подальша історія Черкас аж до 20 століття, всі шари, всі епохи. Тут знайдено археологами тисячі артефактів, з яких сотні експонабельні, які ми хочемо виставити в майбутньому в нашій експозиції.